А може, знов сходить пожрать? Я ж не можу голодним спать. Я ж не можу лягать так спать. О, як же встать. Не питай в кота поета, де пропала та котлета. Тут тобі не поможу. Бач, я зайнятий, лежу. Ви хіба не помічали? Тут е, ведмеді пробігали, зайці плюшеві, слони, так що то усе вони. Не чіпляйтеся дарма. А котлет більше нема? А що то по типу обеда буде? Менталепка, мене вже хвіст з сраку заліз од голода. Ну це ж не діло. Прийде бабка йому, блядь, на пензінку і на тебе все, що можна і не можна.
Что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.